Bonjour, monsieur, c'est Citroen C3 Picasso. Да, це машина з Франції, тобто з Франції вона взагалі офіційна, це у нас 14 рік, 1.6 дизель на роботизованій коробці передач. Автомобіль у нас повністю не фарбований, має невеликий пробіг порядка 100 тисяч кілометрів, і на 100 тисячах була заміна зчеплення, це їх болячка. Відкриваємо салончик, зустрічає такий модний руль з пелюстками перемикання передач. У нас тут є автосвітло, датчик дощу, задні парктроніки, така приборка по центру. Дуже цікаво виглядає, в принципі, навіть зручно користуватися, бо буває такі в центральній консолі, що тупо неможливо їм пользуватись. Дуже має багато позаду місця. Ось так. Яскравий синій колір. Із нюансів кажу одразу, що тут є невелика тріщинка по лобовому склу. А так, приїжджайте зі своїм прибором, міряти лакофарбована, взагалі не фарбована. Отак виглядає задня частина автомобіля, а також так виглядає автомобіль по колу. В цілому прикольний варіант за свої гроші. Кого зацікавив цей Citroen C3 Picasso, всі деталі отам за телефончиком. Как же он рационал?